Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві, на нашій варті. І цього тижня наша варта буде проходити в молитві Вервиці. У цьому шляху, в якому Богородиця проходить своє життя, проходить життя з своїм Сином, з нашим Богом Ісусом Христом. І тим самим ми, дивлячись на її шлях, дивлячись на ті всі події, беручи ті всі розважання, повинні теж пройти ось цей шлях. Бо це шлях перемоги над дияволом, перемоги над гріхом, і це шлях життя. Особливо, що зараз, в часі війни, ми можемо перемогти тільки тоді, коли ми переможемо гріх. Коли грішник усвідомить свій гріх і покається. Фізично ми переможемо, обов'язково звільнимо всю свою територію. Але якщо грішники не навернуться, не покаються, загроза війни буде завжди. Тож розпочинаємо нашу молитовну варту, нашу вервицю у боротьбі із дияволом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день ми беремо радісні таїнства Вервиці. І перше таїнство – це благовіщення. І цитатою цього сьогоднішнього нашого намірення, нашої молитви буде цитата із Євангелія від Луки. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Благословенна ти між жінками, радуйся, благодатна. Ці епітети, ці слова ангел промовляє до Марії, дівчинки, молодої дівчини, яка перебуває в храмі на служінні, радше при храмі виконувала своє служіння, оскільки була першою дитиною в своїй сім'ї і була пожертвована на служіння Богові. І от тут з'являється їй цей ангел і починає говорити ці слова. Радуйся, благословенна ти.
Я собі, знаєте, це, це важко уявити, як це, як це виглядало збоку. Які перечу... Які відчуття і пережиття, емоції пережила в цей момент Марія. Що би з нами було, наприклад, якщо би нам так от явився ангел, і от каже, радуйся, сьогодні я тобі звіщаю таку й таку новину. Що би ми в той момент пережили кожен з нас? Шок. Можливо, хтось би сказав, щось зі мною не так, треба йти до психіатра, ще щось, ще щось. Тобто, мабуть, одиниці тільки дійсно стали би і сказали, ось я, я з тобою, Боже, слухаю тебе. Але момент благовіщення – це якраз оцей момент початку нашого спасіння, а радше втілення оцього плану, Божого плану нашого спасіння. Бо якщо ми хочемо врятувати свою душу, якщо ми хочемо врятувати всю нашу Україну, то маємо прийняти те, що говорить Господь. Прийняти ту звістку, яку Він нам сьогодні дає. І приклад Марії, яка, цієї дівчини, яка ні сном, ні духом, напевне, не була і не думала про те, що вона стане матір'ю Месії, вона приймає це. Вона відповідає, вона готова служити. Бачите, всі звістки, які дає Господь, вони завжди є радісними. Вони, дозво... вони звіщають радість, вони дають надію. І коли людина відкликається на цю надію, яку Бог дає людині, то з неї все виходить. Ну як тільки людина відкидає те, що Бог хоче їй сказати, те, що Бог їй хоче дати, все рушиться, все ламається. Бог дав Адаму, Адамові і Єві рай. Дав ідеальні умови для життя, ідеальні умови, щоб народжувати своїх дітей, їх ростити, щоб люди жили добре. Бог не хотів людського страждання і не хоче по сьогоднішній день. І вся його звістка, все, що говорить Господь, це те, що Він хоче для нас любові і добра. Згадайте, зрештою, які слова промовив Христос, коли війшов до своїх учнів після Воскресіння. Мир вам.
Бог дає мир. Він звіщає оту радість. Так, вона неочікувана, вона інколи незрозуміла, вона інколи дивна. Але це тільки для нас, людей. І в цій ситуації треба просто, знаєте, закрити очі, зануритись в неї, війти в цю радість, в цю звістку. Хтось може сказати, яка ж радість і звістка в часі війни? Та тим, що ми ще всі живі. Ця війна – це не була Божа звістка. Ця війна, яка розпочалась, це не Божа воля. Це воля людини. Людини, яка відкинула Бога в своєму житті. Людини, яка не цінує людське життя. Людини, якій було дано життя для того, щоб розвивати, щоб бути Божим інструментом в руках, тобто звіщати іншим, давати добро, а людина це відкинула. Господь Бог кожному з нас дає радісну звістку. Ця звістка – це наші таланти, які ми отримуємо. Це наші вміння, які ми маємо, які ми розвиваємо. Це нам дав Господь Бог, щоби тим самим примножувати це життя. І ми не маємо права його відкидати. А той, хто відкидає це, знищує оцю радість, яку Господь Бог хоче всім нам подарувати. Це перше радісне намірення і таїнство. Радуйся. Має бути сьогодні таким, знаєте, дороговказом для всіх нас. Радуємося, бо Господь нас любить. Радіємо, бо Господь Бог є з нами. Радіємо, бо Господь Бог нас рятує. І так як Марія прийняла неочікувану цю Божу радість, приймімо сьогодні і ми її. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони і захисти, Господи, усіх <clears throat> і оздорови всіх наших поранених, як цивільних людей, так і тих, так і наших захисників. Благослови, захорони, Господи, усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції. Захорони і захисти, Господи, усіх людей, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованій території, а всіх всі ті окуповані території, всі ті території і тих людей, які вже є визволені, просимо Тебе, Господи, від, допоможи як можна швидше відновити всю інфраструктуру.
Поверни живими і неушкодженими усіх наших військовополонених і просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, які вони чинять, визнали всі свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. І відповідно в кожній цій годині ми беремо від таїнства. Це буде таїнство відвідання Святої Єлизавети в дванадцятій годині, в третій годині таїнство Різдва Ісуса Христа, в шостій годині вечора Стрітення Господнє і в дев'ятій годині завершальне це віднайдення Ісуса у храмі. Молимо Вервицю, перемагаємо гріх і перемагаємо в цій війні. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!